Грантожерське.
The Trump administration has issued a halt to nearly all existing foreign aid, with the exception of that flowing to Israel and Egypt.
Адміністрація Трампа заморозила іноземну допомогу майже у всі країни за винятком Ізраїлю і Єгипту.
Зупинивши на 90 днів майже всю міжнародну допомогу, Дональд Трамп вистрілив інтересам США в ногу. Кількома рішеннями він та його оточення паралізували всесвітню мережу американського впливу, яка вибудовувалася та працювала десятиліттями. І мова не про припинення фінансування багатьох медіапроєктів, як, наприклад, телебачення Торонто, чи лобіювання так званої гомопропаганди, як думає наш улюблений радикальний глядач Петро. Йдеться про глобальні речі.
Те, що ми бачимо від адміністрації Трампа, це, очевидно, стратегічний відступ Америки з усього світу.
Зупинка допомоги, яка спочатку подавалася як перегляд витрат американського уряду, досить швидко перетворилася на руйнування сталих та ефективних інституцій. Поки що відсутні навіть натяки на альтернативні сценарії збереження допомоги. Хоча правильно говорити не про допомогу, а про вплив. Сполучені Штати не філантроп, який роздавав гроші по всьому світу, а цивілізований хижак, який замість того, щоб різати і вбивати, створював так званий привабливий інвестиційний клімат. І тепер грима червовуз Дональда Трампа Ілон Маск заявив, що головний світовий донор USAID має бути ліквідований. Чому? Ну, тому що, звісно, американським платникам податків видніше, кого призначати своїм головним бухгалтером. Але трохи дивно, що заморозка USAID відбувається в такий дикий спосіб.
Маск пише: USAID – це кримінальна організація, час їй померти. Простими словами, це закриття. Ми в процесі закриття USAID. USAID керують радикальні психи, і ми їх виганяємо.
Так навіщо взагалі витрачати гроші американських платників податків на лівацько-гендерно-нейтральні ватні палички? Питає прямо зараз український мага-активіст Семен. USAID в 1961 році заснував тодішній президент США Джон Кеннеді з чіткою метою протидіяти впливу Радянського Союзу в світі в умовах холодної війни. Замість військової допомоги шляхом гуманітарних, освітніх, медичних, економічних та інших програм США мали встановлювати зв'язок з різними країнами, підтримувати там стабільність, розвивати їх і робити своїми партнерами. 60 років роботи агенції показали, що це рішення було таким же вдалим, як інвестиція у біткоін в 2013 році.
Аналітика 2017 року показує, що 11 з 15 найбільших торговельних партнерів США – це колишні реципієнти допомоги.
З близько 70 мільярдів доларів, які США витрачають на міжнародну допомогу щороку, в розпорядженні USAID було більше половини цих коштів. Чи це багато для світу? Так. Другий найбільший донор в світі – Велика Британія, витрачає на міжнародну допомогу 15 мільярдів фунтів щорічно. Але чи багато це для США? Ну не те щоб. На USAID припадає менше 1% всіх витрат американського уряду. За ці гроші американці могли б впливати на все і всюди.
Мова йде про польові лікарні, контрацептиви, лікування ВІЛ, розмінування, енергетичну безпеку, боротьбу з голодом і доступ до чистої води.
Соціальні програми – це все окозамилювання, бо зрозуміло, що основна мета була спрямована на підштовхування людей до зміни статі. Кричить прямо зараз у екран наша глядачка Юлія, яка ледь не стала Антоном під впливом сюжетів телебачення Торонто за 2019 рік. А давайте подивимось, програми USAID діють у більш ніж 100 країнах світу. А з початком повномасштабного вторгнення головним реципієнтом допомоги стала Україна. Ліки, медичне та енергетичне обладнання, будівельні матеріали, підтримка ветеранів та десятки інших ініціатив залежали від цієї допомоги. Але ми не хочемо зводити все виключно до українського питання, адже зупинка американської допомоги – це глобальна проблема, яка впливає на світові процеси.
Агентство намагається боротися з бідністю і підтримувати демократичні суспільства, що допомагає світовій безпеці, покращуючи економічні можливості, зміцнюючи інституції і надаючи невідкладну допомогу. USAID став інструментом сприяння міжнародному розвитку.
Завдання USAID набагато глибше, ніж просто привезти пачку макаронів зі своєю наліпкою. Наприклад, агенція створила спеціальну моніторингову систему, яка дозволяла заздалегідь визначати, де існує ризик виникнення голоду, щоб зупинити його на ранніх етапах. Дозволяла, тому що після ініціативи Ілона Маска система припинила свою роботу.
FEWS NET вважається найважливішим засобом для оцінки і запобігання масовому голоду. Зібрані дані допомагають гуманітарним організаціям вирішити, як розподілити продуктову допомогу поміж десятків мільйонів людей у світі.
А от Ілон Маск вважає, що саме за гроші USAID був винайдений COVID-19, пригадує з піднятою бровою наш глядач антиваксерослав. Пу-пу-пу, ну що тобі сказати, друже?
За останні 4 роки USAID допоміг стримати 21 серйозний спалах смертельних хвороб, які могли проникнути в Сполучені Штати.
Діяльність в сфері охорони здоров'я – це один з найбільших пластів роботи USAID. Наприклад, агенція фінансувала та адмініструвала програму PEPFAR, започатковану Джорджем Бушем-молодшим у 2003 році. Завдяки цій програмі більш 20 мільйонів ВІЛ-інфікованих людей отримують терапію. А ще, крім надання базової медичної допомоги, були програми з вакцинації проти поліомієліту, кору, туберкульозу та інших хвороб, які обмежували їх розповсюдження у світі. І хоч, наприклад, для ВІЛ-терапії адміністрація Трампа все ж зробила виключення та погодила фінансування, майбутнє інших програм залишається невідомим, а наслідки відчуваються вже зараз і можуть стати взагалі жахливими.
З моменту інавгурації Трампа глобальний центр дослідження здоров'я у Бангладеш був змушений звільнити 1000 працівників.
Employees.
Очікується, що це призведе до 2-4 мільйонів додаткових смертей в Африці щороку.
Виходить, що цей ваш гнилий USAID просто фінансував фарму, яка наживається на стражданнях людей. Вже пише у коментарях наша глядачка Гомеопатина Оцилококцинумівна. А ще програми USAID захищали амазонські ліси та боролися з розповсюдженням коки в Латинській Америці, запускали освітні програми в Африці та підтримували ініціативи із захисту жінок і меншин в консервативних країнах від Боснії до Уганди. Звісно ж, USAID фінансувала медіапроєкти в країнах з сильним російським впливом, як от Вірменія чи Сакартвело. Ну і чого тут соромитися, як Україна відновлювала країни після землетрусів і підтримувала базові життєві потреби мільйонів людей в державах, постраждалих від війни. Рятуючи людей від злиднів, голоду, соціальних проблем і навіть смерті, США завойовували їхню прихильність та отримували важіль впливу на місцеву владу.
We love President Bush because we think he is doing everything that the Kosovo can be independent.
Наприклад, минулого року економічна та безпекова допомога Габону від адміністрації Байдена запобігла розширенню військової присутності Китаю в країні, а профінансовані USAID проєкти на Філіппінах вплинули на думку місцевого населення та відкрили американцям доступ до військових баз на островах. Хоча спочатку влада була проти. Це зразок того, як м'яка сила є частиною загальної стратегії безпеки та надає нові можливості для партнерства. Не гей-партнерства, Вітольде.
Іноземна допомога часто сприймається як наріжний камінь м'якої сили. Цей термін популяризував у 80-х американський політолог Джозеф Ньє, описуючи здатність впливати на інших, щоб отримати бажані результати. Ньє заявив, що Трампу бракує розуміння м'якої сили.
Порожнеча, яка залишиться в низці регіонів після самоусунення США, заповниться дуже швидко. Колишні чиновники USAID вважають, що адміністрація Трампа відкрила вікно можливостей для Китаю та Росії, відмовившись від допомоги. А саме це велика проблема для нас. Там, де не буде Штатів, буде Росія та Китай, тобто буде пиздець. Особливо Китай, який роками намагається розповсюдити свій вплив шляхом міжнародних програм, на кшталт «Один пояс, один шлях».
Китайцям тепер навіть не потрібно боротися за вплив у світі. Америка все зробила замість них.
За приблизними підрахунками, за 20 років Китай інвестував в інші країни 1,3 трильйони доларів. На відміну від США, ці гроші надаються у вигляді кредитів. Тепер їм не доведеться так витрачатися, адже у деяких країн просто не залишиться альтернативи, крім як приймати кабальні умови Китаю.
США дають Китаю на тарілочці ідеальну можливість розширити свій вплив у час, коли китайська економіка не в найкращому стані, заявив професор Гуань Янчонг.
І довго очікувати на рухи від Китаю не довелося. Китайці почали контактувати з місцевою владою в регіонах, які цікавлять їх найбільше, зокрема в Латинській Америці, Південно-Східній Азії та Африці. Вже публічно відомо, що Китай готовий замінити фінансування проєктів USAID в Індо-Тихоокеанському регіоні, Непалі, Колумбії та Камбоджі.
Китай уже заповнює нестачу фінансування на 4,4 мільйони доларів для розмінування Камбоджі.
Обмежити дії Китаю здатні хіба що економічні проблеми в країні та просто їх небажання займатися певними речами, які раніше фінансували США, як, наприклад, боротьба з різними видами дискримінації. Втім, у міжнародних експертів немає сумніву, що там, де йому потрібно, Китай не упустить шансу розвинути свій вплив.
Не йдеться про те, щоб замінити США повністю, але точно є спроба зіграти на користь своїм комерційним та економічним інтересам, покращити міжнародні зв'язки.
So I don't see it filling a vacuum one-to-one, but I do see it trying as best as possible to make sure, to ensure that its commercial interests and its economic interests, its ties between these countries.
Це все, звісно, не означає, що США вже втратили вплив і не зможуть його відновити. По-перше, схожа ситуація вже була, коли після закінчення Холодної війни у 90-х роках USAID зазнала суттєвих скорочень. Але після терактів США на початку нульових ресурси агенції знов зросли, бо стало зрозуміло, що м'яка сила за кордоном підвищує безпеку в самих Сполучених Штатах. По-друге, адміністрація Трампа сама остаточно не знає, що вони будуть робити. За словами юристів, одного указу президента для ліквідації агенції недостатньо, тому що вона захищена законом. Зараз USAID формально передана під управління Держдепу, але чи це законно, не знають навіть у Трампа.
Чи потрібне рішення Конгресу, щоб закрити USAID? Не знаю, не думаю, не потрібне, якщо вони шахраї, вони божевільні.
I don't know. People are lunatics.
Наразі діям Трампа активно чинять спротив у американських судах. Наприклад, нещодавно суддя округу Коламбія наказав поновити фінансування іноземних підрядників, які втратили гроші та роботу через блокування іноземної допомоги. Суддя заявив, що адміністрація Трампа досі не надала аргументованих пояснень своєму рішенню. Тому, принаймні на час слухання, допомога має бути розморожена. Але хто має розморозити допомогу, невідомо, адже робітників USAID вже встигли розігнати. Вони борються за свою роботу в суді.
The federal judge plans to temporarily block administration from orchestrating its plan to place more than 2,000 USAID employees on leave.
Федеральний суддя планує тимчасово заблокувати спробу адміністрації Трампа звільнити 2000 держслужбовців.
Навіть якщо ситуація покращиться, очевидно, що Ілон Маск та інше оточення Трампа не здадуться і продовжать генерувати свої неймовірні ідеї, знищуючи те, що багато років працює і дає результат, як, наприклад, пропозиція закрити європейські медіа, що фінансуються США. Більшої послуги для російської пропаганди й придумати складно, хіба що замість Late Night Show транслювати Evening with Владимир Соловйов.
А можно перестать смотреть американцам в задницу?
Але ж ви зняли це відео, тому що самі грантожери, пише нам наш непостійний глядач, вибач, не знаю, як тебе звуть. Знаєш що? Ти маєш рацію трошки. Телебачення Торонто частково залежало від грантів USAID, але жодні грантодавці ніколи не впливали на нашу редакційну політику. Ні, Байден не дзвонив Толіку Остапенку, щоб розказати йому, який гендер він має обрати цього тижня. Може, Толіку і хотілося б, але ні, Байден не дзвонив. Гранти USAID частково покривали наші виробничі процеси, і, мусимо визнати, без них стало важче. Телебачення Торонто прагне робити якісний просвітницький контент для здорового громадянського суспільства. І ми будемо продовжувати це робити з грантами чи без. Але без грантів складніше, тому нам потрібна ваша допомога.
Нас можна підтримати підпискою на Патреоні та спонсорством на Ютубі або донатом на криптогаманці. Але найзручніше – це монобаза. Там можна зробити разовий донат або оформити підписку. Від 300 гривень даруємо скін з пам'ятником свині, а також ранній доступ до деяких сюжетів. А за підписку розміром 666 гривень та більше ви отримаєте доступ до нашого секретного чату, де зможете спілкуватися з нами про те, куди все це котиться, нахуй чи в пизду. Дякуємо за увагу.